Я думала, що це грім, але ж думаю, ну ніби погода така, е, це, що не відповідає. А тут діти посхоплювалися, стоять під стінкою.
Діти так і стояли під стіною, на вулицю ніхто не вийшов. Та й куди йти, каже мешканка будинку, розташованого неподалік епіцентру вибуху.
Чесно кажучи, не спускалися. Ми такі, знаєте, якось так е, у нас це все минало, і ми не готові до цього. А спочатку ми ходили, я сама ходила, три дні ночувала в укритті.
Єдиним придатним укриттям, де можна було перебути ніч, було на підприємстві, куди поцілили ракети рашистів.
Це таке укриття. Будеш тут стояти? Що ж ти?
Ні лавок, нічого немає.
Ні, ні лавок, ні, ні матрасів, ні. Ну, якби то так присісти, щоб вода якась була, знаєте.
Саме тому люди у паніці вийшли на вулицю хто як.
Всі повиходили на вулицю. Хто в трусах, хто в ночнушці, хто в чому. Укриття там, укриття ніяке у нас.
Укриття?
Укриття не, ніяке. Відкрите, але ніяке там.
За словами мешканців багатоповерхівок, у квартирах сусідів від вибуху вилетіли шибки.
Дуже чутно, дуже чутно.
Хорошо чути.
Вікна повилітали людей.
А в ваших будинках багатоповерхівка?
І оце, оце будинок мій будинок.
В цьому будинку?
Так.
А в вашій квартирі теж вилетіли вікна?
Ні. Але двері шаталися, вхідні шаталися дуже сильно.
Дуже чутно і повибивали шибки в третьому під'їзді. Були Так, в третьому під'їзді і там десь в першому під'їзді щось тріснуто.
Ага, не у всіх квартирах, тільки в третьому. У приватних будинках ніч теж минула без сну.
Не вдалося сховатися. Діти були на другому поверсі, забрали на перший. Ну, трохи полякалися, але пережили.
Укриття є в будинку, де можна? Немає.
Ми живемо в частному будинку.
Частина укриттів багатоповерхівок, прилеглих до цього району, зачинена на ключ. ЖЕК номер два мав би облаштувати тут хоча б якісь умови для людей, які можуть у випадку загрози життю врятувати себе та дітей.
Ніхто сюди в них не ховається. Там поки сховається, там комарі заїдять.
За словами керівника відділу цивільного захисту населення міста, згодом усі об'єкти, які можуть називатися укриттями, мають пройти перевірку. Тож є надія, що такі будинки, як цей, не оминуть, і тут матимуть прихисток не лише комарі. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.